Шановні глядачі, вітаємо вас у мегаполісі комфорту та інфраструктурного прогресу, місті Шилка,
Когда снесло крыльцо у дома, тогда я поняла, что все.
що загубилося десь на просторах Росії. Сьогодні ми з вами проведемо незабутню екскурсію по дорогам цього величного міста. Тримайтеся міцніше за поручні, якщо, звісно, поручні у вашому транспорті ще не відвалилися від вибоїн. Дороги Шилки – це не просто асфальтовані смуги, це справжній тест-драйв для підвіски вашого авто, нервової системи та життєвої стійкості.
Это город Шилка.
Це оригінальний звук з цього відео. Вони, напевно, справді живучи тут, думають, що це просто казкове місце. А я думаю, ця пісня набагато більше підходить.
Это город Шилка.
Тутешній асфальт як витвір сучасного мистецтва. Частинами він є, частинами його немає, а місцями це просто філософське питання.
Асфальта вообще тонюсенький.
Кожна яма – це безумовно історична пам'ятка.
Яма большая.
Легенди кажуть, що в цих вибоїнах можна знайти залишки загублених експедицій, а можливо і якісь артефакти з попередніх епох ремонту доріг. Що ж до громадського транспорту, то він тут працює просто за принципом «лови момент».
Студенты смогли поставить автобус на колеса, хотя изначально его можно было только отбуксировать. Сейчас он на ходу и почти готов к отправке.
Автобуси виходять на маршрут за власним бажанням. Сьогодні є, завтра немає, післязавтра знову є, але вже без коліс. Водії – це люди, які щиро вірять у силу молитви і міцності власної машини.
Конечно, хорошо. Но нужно это, конечно, нужно. Для молодых и для нас.
Адже їздити по таких дорогах можна лише на справжній вірі та відчайдушності оптимізму. Автобусні зупинки – це більше місце для соціальних зустрічей, ніж функціональний об'єкт.
Ну перестань меня снимать.
Адже автобус, якщо і приїде, то точно не за розкладом, а лише тоді, коли Всесвіт так вирішить, що ти вже достатньо покаявся за всі свої гріхи.
Що стосується залізниці, то це взагалі окрема історія. Вокзал Шилки – це портал у минуле, де запах нафталіну та давніх рішень адміністрації міста про капітальний ремонт наступного року зливаються в неповторний букет відчаю та ностальгії. Потяги тут ходять з такою періодичністю, що можна встигнути змінити не лише пору року, а й політичний режим. Але є й свої плюси, тут вас не будуть турбувати натовпи туристів. Бо, чесно кажучи, ті, хто одного разу вирішив приїхати в Шилку, або загубилися, або ще досі намагаються звідси виїхати. Таксі? Звісно, воно є, але з власними унікальними особливостями.
И влаживайте в них миллиарды. А я буду ездить на вот таком автопроме, поверьте, как иномарка едет. Кто ко мне садится в грязной обувью, я не сажу в машину. А то, что таксовать, а таксовать, я скажу, можно на любой машине.
Водії таксі в Шилці – це майстри переговорів і стратегічного планування. Вартість поїздки тут визначається не лічильником, а вашим наївним виразом обличчя та скільки ям буде на маршруті. До речі, дороги тут настільки чудові, що пасажири, скоріше за все, отримують додатковий бонус у вигляді безкоштовного масажу хребта від ям та вибоїн. Транспортна система Шилки – це унікальна реальність, де час не має значення, а кожна поїздка перетворюється на приголомшливий квест із серії «Виживання у дикій природі». Якщо ви колись сюди потрапите, просто пам'ятайте, головне – це гарний настрій, гумор та запас міцних коліс для вашого авто. Або просто ходіть пішки, швидше буде.
Шилка, мой город родной, в сопках зеленых стоишь.
Що стосується архітектури цього вражаючого міста.
Как в Шилке живут дети войны.
Кожен будинок у Шилці – це не просто споруда, а витвір часу, стихій і будівельних матеріалів сумнівного походження. Деякі будинки настільки старі, що їхній фундамент можна вважати археологічною пам'яткою. Тут ви знайдете всі стилі одночасно: радянський мінімалізм, напіврозвалений модерн, випадковий бароко, а місцями просто креативну відсутність ремонту. І це все підкреслюється естетичним декором у вигляді облупленої фарби, ржавих труб і вікон, які давно бачили кращі часи.
Невыносимо. Ой, холодно.
Житловий комфорт тут це поняття відносне. Наприклад, центральне опалення – це щось з роду розкішних спогадів, адже батареї тут або не гріють зовсім, або гріють настільки сильно, що можна влаштувати сауну прямо в квартирі.
Холодно, там хоть бы жили, оно подполье все замерзает.
А уголь-то теперь вообще таскать тяжело.
Дрова-то я его сильно их и не таскала, у меня вон санки.
Вода – це ще одна захоплююча історія, адже її наявність у крані – це завжди лотерея, де виграшні білети трапляються нечасто.
Мы начинаем ее через марлю цедить, потому что идет личинка комара, это красный червяк, который вылазит. Открываешь кран купаться, и вот здрасте, пожалуйста, то вот вам и черви.
Честно, боимся какой-то заразы. Бывает, да, вот эти червячки у нас с крана выходят. Ну и, естественно, ребенок в шоке, что мама, что это, что это, убери. <laughs>
Полное отсутствие горячей воды.
В свое время сгнили трубы, обрезали все трубы и не заменили. Тоже говорят, что нет средств, но, видимо, нет средств у них, средства все упирается туда.
Зате місцеві мешканці мають відмінну загартованість, адже вижити в таких умовах – це справжнє мистецтво.
Несмотря на все трудности выживания в рассыпающемся ледяном бараке, героиня наша бодра и весела. Ведь у нее есть поддержка.
Мерзни, мерзни, волчий хвост.
А якщо вам здається, що Шилка – це не найкраще місце для життя, то місцеві жителі з вами, мабуть, погодяться. Але, як кажуть, головне – це оптимізм, адже коли ти живеш у такому місці, то будь-яка поїздка в інше місце здається розкішним курортом, а тим, хто залишився тут назавжди, залишається лише сподіватися на краще або ж просто звикнути до місцевої екзотики. Шилка – це не просто місто, це справжній тренувальний майданчик для тих, хто хоче зрозуміти, що таке виживання в умовах, наближених до апокаліпсису. Тут люди не живуть, а виживають, і це без перебільшення.
Многие годы из переполняющихся канализационных коллекторов в реку Шилка попадают нечистоты.
Там насосы накачивают воду и подают ее в качестве питьевой э, в квартиры жителей этого микрорайона.
Кожен день – це чудові випробування на міцність. Чи закриється твоя робота, чи витримає твій дах над головою і твоя психіка ще одну добу в цьому чудовому куточку Росії. Щодо працевлаштування, то тут у мешканців є цілий спектр варіантів, які розходяться від варіантів безробітний або шукаю роботу. Робочих місць небагато, але це тільки додає азарту. Ти можеш працювати в бюджетній сфері й отримувати зарплату, яка нагадує благодійний внесок. Або ж обрати підприємництво, і тоді твоїм головним завданням буде вижити, не потонувши в бюрократичних підтримках місцевої влади. Розваги в Шилці – це окрема тема, тут є безліч варіантів.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой, дикий в городе.
Як весело провести час, наприклад, сходити на ринок і змагатися в мистецтві торгівлі за кожну копійку. Або ж можна відвідати місцевий культурний центр, якщо він, звісно, працює, і якщо там, звісно, крім стільців радянського виробництва ще щось залишилось. І, звісно, головна розвага місцевих жителів – це обговорення інших країн.
Что за это? Это что за херня прибор?
Адже що може бути приємнішим, ніж з почуттям власної зверхності розповідати, як погано живуть за бугром?
Чихал на это всякие американцы, Франции и немцы, что уничтожить. Я Россию люблю.
То есть вы и США, и Великобритания?
Я водку люблю.
Тутешні експерти в міжнародних питаннях можуть годинами міркувати, чому в Європі все так погано, при тому, що автобус до сусіднього села ходить раз на три дні. Але справжнім культурним кодом цього міста є, звісно, місцевий спосіб відпочинку. І не просто бухати, а робити це з душею, з розмахом і з натхненням, яке б могло б стати національною гордістю. Кожні вихідні, а інколи й будні, перетворюються на фестиваль споживання напоїв з категорії «бери що є». Тут тобі й класика у вигляді дешевого бухла з найближчого магазину і авторські рецепти самогону, які передаються з покоління в покоління. Варіантів дозвілля під чаркою безліч. Можна піти на головну площадь міста і подискутувати з такими ж самими знавцями про те, хто винен у всіх бідах. Можна влаштувати п'яні гонки на розбитих авто по ямах рідного міста. А можна просто посидіти на лавочці біля під'їзду і обговорити, як же добре було раніше в Совєтському Союзі. Або якщо випала така честь і вам заплатили зарплату чи пенсію, то можна навіть урочисто з'їздити в сусіднє місто, щоб там напитися ще сильніше. І все ж таки, Шилка – це місце, яке гартує характер, адже якщо ти тут вижив, то виживеш будь в якому іншому місці. Поставте лайк та підпишіться на канал, якщо вам також сподобалось місто Шилка.